Олег.
З вашої сторони.
Де, де з нашої?
А ну вийдіть, будьте добрі, давайте порахуємо, скільки тут метрів.
Слушайте, я стою, я стою з проблисковим маячком.
Які?
А що то вам дає право відступати від правил?
Послухайте, я стою зараз.
Вам то дозволяє?
Та хоч включіть, може включіть хоча б.
Дозволяє? Ні, ви, ви просто скажіть.
Хоча б включіть для себе.
А ну, а ну де маячок у вас?
Хоча б включіть. Звісно, не включений.
А ви можете, ви можете зупинитися і без правил, без правопорушення. Можете? Все, без проблем.
А хто ви? А, можемо взяти рулетку, поміряти, скільки тут метрів від перехрестя?
Беріть, міряйте.
А?
Я ж не проти.
Це перехрестя, на самому перехресті стоїте.
Беріть, міряйте, звісно.
Ви не хочете від'їхати? Відмовляєтеся від'їхати?
Два метри є.
Від'їхати відмовляєтеся? Ні? Від'їжджаєте?
Куди від'їхати?
На все нуль нуль двадцять сім.
Може, нам з області уїхати, вам так хочеться.
Від перехрестя від'їдьте десять метрів, так як положено.
Міряйте.
Давайте, давайте рулетку.
Міряйте.
Давайте рулетку.
Вам треба, ви беріть.
А дайте е, своє посвідчення.
А ви хто?
Я громадянин України. І що далі? Я маю право здійснювати контроль.
Що сталося?
Над вашими
А от зупинили, говорять, що в мене документи подільні, оформляють там якогось діло і так далі і тому
від дві тисячі третього року.
Котра машина?
А, там на углу посад є.
Якщо вам не якщо не знає.
Словацький?
Ні, українська реєстрація, Київ.
І як вони то знали, що?
Да, у нього якась дирочка, дивиться, фотографірує, перезвонив. Лапшу, мабуть, мені вішають. Ну.
Але, каже, подроблені документи. Дзвони лише Ігорю, перезвони Ігорю, найду сюди з автограда.
Що що?
Документи якісь підроблені.
А ну дзвони.
Люди їздили роками на з того, на, блін, на... Я брав від місяця два.
Ви того не знаєте, так? Да? Що є такий закон від дві тисячі третього року Верховної Ради.
Ми все знаємо. Ви довольні?
Не дуже довольний, бо раз ви так реагуєте агресивно.
Тут, тут я не агресивно, я вас, до вас відношусь з повагою.
Що? Ні, дуже агресивно.
І нормально я вас
Та не дуже з повагою.
Хлопці, яка це вулиця, скажіть, будь ласка, мені, день добрий.
спілкуюся. Два метри тут видно, що є без е,
Яка це у нас вулиця тут іде?
Це тут буде
лінійки.
Це вулиця
Духновича.
Да, перехрестя яке?
Стуса.
Яке?
Духновича.
Стуса.
Стуса?
Стуса, да.
Духнович.
А туди десь немає, так?
Духнович, Духновича Стуса, да?
Да?
Так. Туди далі Садова.
От Духновича, це там водна теж.
Оце перехрестя йде.
Так, Духновича, це Стуса, то Садова.
Стуса Духновича.
Я понял, дякую.
Всі колеги.
А он сімдесят три.
Та що там, що з документами моїми?
Слухай, тут таких номерів, коротше.
А де ваша база, автомобіль, я теж тут у центрі.
Ми, ми коли будемо закривати, ми витяг зробимо з бази, ви витяг будете бачити.
Треба, треба приїхати сюди, на Духновича.
Треба подивитися, що на якому основанні чого взяли.
Духновича, це як на світлофорі тут, знаєш?
Я, в мене виникла підозра, як працівника міліції, що даний підозра, підозра, що ваш, ваше свідоцтво.
Як може бути підозра, якщо я просто, я просто їхав? Ну, ну.